Це глід, кущик глоду. Сподіваюсь, він прийметься, бо він трошки підв'яв. Один кущик глоду і другий кущик глоду біля криниці. Теж трошки підв'яв. Може, приймуться, відійдуть, я їх файно полив. Це яснотка пурпурна. Це невідомий кущ. Пахне він таким, як полинью, але він не полинь, це багаторічний, твердий такий. Не знаю, що це за кущ, але дуже ароматний такий, пахучий. Один кущик я посадив. Червона горобина. Вона вже зацвітала, мала зацвітати. От вона є. Червона горобинка. Дай Бог, щоб прийнялася. Другий кущ тут підв'язаний на патичок біля смородини. Можна вище його підняти трошки. Отак. О. То саджанець сливи, відводок слива, слива, слива. І ще раз той кущ невідомий, зелений, пахучий. Я захотів, щоб він у мене був. Хай розростається. Слива, слива. Тут цвіте дика полуниця. От, зайшла і зарослася дика полуничка. Якщо опилиться, може бути ягода. От тут багато її досить. От, полуниця дика. Сунички всі пов'яли від сонця. Сонце просто сумасшедше, шалене. О, може відійдуть сунички. Тут під деревом у них. Тут і тут під деревом суниці. Може, приживуться.
Тут вишня випустила листочки, прижилася. Що садив я зимою. Вишня прижилась. А це айва. Квіточки ще не розкрилися, не розпустилися. От квіточка айви. Тільки починає розпускатися. Рожева. От квіточка айви. Так само. Та айва цвіте. А ця айва. А ця айва жодного цвіту немає. Не цвіте. Це вже вони другий рік ростуть в мене. Це ірга канадська цвіте. Тут вже відцвіла. А тут тільки цвіте. Це жимолость. Починає вже відцвітати. І тут жимолость. А тут щось жимолость почала листочки червоніти. Листочок червоніти почав. Тут біліти почав листочок, як я посадив. Сохнути почало чомусь. Чому не зрозуміло, хоча земля мокра. Отака й побілівше. А тут почервонівше. А тут агрус розлізся. І агрус вже починає зацвітати маленькими такими квіточками. От агрус. Такі маленькі-маленькі квіточки має. Це все агрус. Агрус. Застелил клеенку. Столик.